Сьогодні ще одна мак гра, яка допоможе вам розібратися з вашими емоціями. Вона так і називається «Що я заїдаю?». І так, перше, що нам потрібно, ми дістанемо карту, яка дасть нам відповіді на запитання, в чому моя проблема. І так, в чому моя проблема? Упс. В чому моя проблема? В чому моя проблема? Ну, для мене я боюся засудження і думки оточуючих. Ну, для мене це суддя, який там з молоточком. Винна, винна, винна. Так. Наступна карта дасть нам відповіді на запитання, для чого мені необхідна лишня вага? Для чого мені необхідна лишня вага? <laughs> Для чого мені необхідна лишня вага? Так чи так, як вам буде краще? Там піднятий пальчик, є про що подумати. І я дістану ще для нас карту емоцій. Для чого вам необхідна лишня вага? Що це нам дасть? А це нам дасть безпеку. Навіть не сумнівалася. Лишня вага дає безпеку. Ми вчора з вами про це говорили на ефірі. Це коли а, секс це заборонено, да? Лишня вага оберігає мене з сексом моїм чоловіком. Або ж моя мама мене не бачить, і мені дуже хотілося, щоб вона мене бачила, холіла, любила, а, там, знала, що я краща, і от я всім своїм відом показую, я тут є, поміть мене, я дуже велика, я помітна. Або як варіант, що ем, я виросла, да? Я доросла, я велика. Часом кажуть на дітей, ти не доросла, а ти виросла, ти велика. Ну і людина виростає до поняття велика. Кожного з нас вони своє. І третє у нас запитання, що, що стає з моїми емоціями, коли я їм? Так, що стає з моїми емоціями, коли я їм? Просто тютельку. Для кожного з вас своє поняття цієї карти, але що стає з моїми емоціями, коли я їм? Так. І наступне. Що буде зі мною, коли я не зміню своє відношення до їжі на, в даному проєкті? Чим це закінчиться, якщо я не вирішу і не зміню своє відношення?
Чим це закінчиться? Хто що бачить? Так, і ми зробимо сьогодні по-іншому. Ми зробимо сьогодні маленьке магічне предсказання від Таро богинь. А якщо все-таки я щось зміню, що мені треба міняти або чим це все закінчиться, зараз ми побачимо. Так, і я дістаю карту з Таро богинь. Оп. Ось така карта, зараз я покладу. Ці у нас місця. І так, що тут пише? Корделія. <laughs> Выйдите з дому. Вы слишком долго находились в помещении. Выйдите на улицу подышать свежим воздухом. Ну, для мене це повніший вихід з зони мого комфорту. І без цього ніяк. І так, вам потрібно буде під постом, якщо вас не влаштовують дані карти, залишити раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість номерів від одного до сімдесяти п'яти. А я чекаю ваших відгуків, ваших питань, ваших усвідомлень під відео. У вас є вже один ефір мій і одне відео на пропрацювання з мамою, одне відео на пропрацювання емоцій з татом по відношенню до тату, і у вас вже є дві гри мак-консультації про ваші емоції, чому ви переїдаєте, чому ви не контролюєте вагу і так далі. Закину сьогодні в групу вам ще, хто ще не бачив, в мене є закритий майстер-клас по відношенню до мами і закритий майстер-клас по відношенню до тата. Кому буде мало цих маленьких консультацій, може подивитися і, і ті відео, вони корисні, щоб розібратися з вашими відносинами по відношенню до ваших батьків. Кому ви хочете що доказати і що ви хочете змінити в своєму житті для себе чи для того, щоб ваші батьки сказали, що ви найкраще. На сьогодні у мене все, більше я не вийду. У нас з вами завтра ефір на сімнадцяту нуль нуль, і ми будемо розбиратися, що робити з тими емоціями, з якими боротися неможливо. Стрес, страх, вторинні вигоди. Ось, і ми завтра знайдемо і дамо всьому цьому раду. А на сьогодні у мене дійсно все пока. Більше до вас сьогодні не вернусь.